Слава Україні! Друзі, з вами Vladyslav Polianychko, як завжди на зв'язку. І я, як багато хто з вас, очікував, що наприкінці листопада місяця, згідно наказу Державної судової адміністрації номер 396, для тих, хто не знає, що був затверджений наказ, який затверджував порядок виплати додаткової грошової винагороди співробітникам Служби судової охорони відповідно до зон ведення бойових дій. Тієї самої додаткової грошової винагороди, яка відповідно постанови Кабінету номер 168 не виплачується вже нам 10-й місяць. Але, як ми бачимо, станом на 6 грудня жодних коштів ми не отримали. А допоки ми чекаємо рішення Верховного суду стосовно зразкової справи, яке має відбутися сьогодні, територіальні управління Служби судової охорони по всій Україні подають апеляції на ту невелику кількість виграшних справ, яка вже є на сьогоднішній день. Давайте з вами подивимось наглядно. Так, колеги, для того, щоб подивитися апеляції, заходите на сайт Судова влада України. Ось, наприклад, візьмемо, наприклад, місто Київ. Обираєте регіон місто Київ, обираєте суд. Відповідно, 6-й апеляційний адміністративний суд, там, де оскаржується, там, де подаються апеляції по адміністративним справам. І вбиваєте територіальне управління Служби судової охорони. Все, не треба навіть там, міста Києва, міст в Харківській області і так далі. Просто воно само підтягне. Ось бачите? Одразу підтягує повністю всі ті справи, які знаходяться зараз уже в апеляційному впровадженні, де є стороною Служба судової охорони. Тобто можуть бути справи не тільки по 168, але й по всім іншим. Але нас от цікавить саме по 100, ну, от, наприклад, заявник апеляційної інстанції територіального управління Служби судової охорони у місті Києві та Київській області. Оце, я думаю, так, 03.11, якраз, в принципі, скоріше за всього, 168. Ну, давайте перевіримо. От остання ухвала. Ось. Суддя, перевіривши матеріали апеляційної скарги територіального управління Служби судової охорони у місті Києві та Київській області на рішення окружного адміністративного суду. І ось встановив. Давайте далі ухвалу, так. Помилки. Так. Я десь вже бачив, напевно, цю справу, бо я їх багатенько проглядав. Ага, да-да-да. Про те, що апеляційна скарга подана, але залишено на усунення помилок, так як і у нас було у першій інстанції, що треба сплатити от судовий збір. Бачите, 2977 гривень. Ну, тобто судовий збір сплачується, справа відкривається, все так, як і було.
Ось, в принципі, можемо для того, щоб впевнитись, передивитись рішення суду у першій інстанції. Задля цього копіюємо номер справи, це у першій інстанції, повертаємось до сайту судової влади і просто шукаємо по номеру справи. Ну, це якщо у вас є певні сумніви, да? Можливо, там це якась інша справа, хтось поновлюється на службі. Все, просто пошук. Світлофори вибираємо, чи що у вас попросить. Ось, бачите? Це наша справа. Можете також передивитись рішення, які є. Ось рішення. Рішення. Проматуєте в самий низ одразу там, де вирішив. І ось, будь ласка. Визнати протиправною бездіяльність, зобов'язати територіальне управління Служби судової охорони у місті Києві та Київській області. Прийняти наказ про виплату додаткової винагороди. Ось, бачите, внизу навіть є певна сума. Ось 90, ось розмір 95 357. Ну це ж розраховуйте з 24 лютого ось по 1 червня тільки прийнято. Не знаю, чого так, по-різному. Ну, тобто суть саму ви зрозуміли, як це все робити. Далі треба просто всі ці справи проклацувати. Я їх проклацував там майже усі, тобто дуже багатенько. Там можемо, наприклад, що там по Харківській області, давайте подивимось. Прибираємо повністю. Вибираємо регіон Харківська область. Де вона? Харківська. Обираємо суд. Так, у Харкові це другий апеляційний суд. Шукаємо. Тобто вам треба знати, в який саме суд по підсудності подається. Все. І точно так же територіальне управління Служби судової охорони. Раз. Все. Підтверджуєте, що ви не робот. І, будь ласка. І отак точно так же, бачите, ну тут ще я бачу трохи менше. Можете також взяти. Таким же ж чином проклацуєте. В принципі, суть однакова. Просто вибираєте вашу область, дізнаєтесь, у який суд. Можете навіть усі апеляційні суди проклацати, якщо не знаєте, десь ви на правильний суд таки і потрапите. Ось, ну, ухвала. Так, розглянувши апеляційну скаргу територіального управління. Тобто це територіальне управління Сумській області подає скаргу на рішення Сумського окружного суду. Ну, відповідно, до Харківського апеляційного суду. І він розповсюджує свою діяльність на Сумську область.
Так. Ну, ухвалив, так. Витребувати із Сумського окружного адміністративного суду справу номер 480. Ну, давайте от справу точно таким же чином, по номеру справи. Подивимось, що це за справа. Раз. На сайт судової влади. Номер справи. Все інше обов'язково треба поприбирати. Чікс. Все. Знову таки. Підтверджуєте, що ви не стали роботом за ці декілька хвилин. Та що ж йому десь, я ж світофори вже вибрав усі. Пошук. Ось, Сумський окружний адміністративний суд. Тобто все доволі просто. До речі, якщо у вас є позитивне рішення, можете спробувати і пошукати. Можливо, вже і на вас апеляція була подана. Я цього не виключаю. Заходимо на рішення. Не ухвала. Ухвала – це про відкриття провадження, а саме рішення – це вже у нас, ну ось, да, ось, бачите, вирішив визнати протиправною бездіяльність. Давайте одразу. Ось, зобов'язати територіальне управління Служби судової охорони нарахувати і виплатити додаткову винагороду з 24.02 по 01.06. Ну, ось також по 1 червня. Але ви бачили, я скидував, багато є рішень, там, де і по жовтень місяць включно. Можливо, людина, ну, подала вже давненько, скоріше за все, бо багато справ ще не розглянутих. Ну от, в принципі, я думаю, механізм ви зрозуміли, як це перевіряти. Ось такі от справи, друзі. Звісно, я не дуже лякаюсь даних апеляцій, оскільки в постанові 168 в диспозиції там все чітко прописано про нашу службу. Але ми маємо розуміти, що апеляція – це в кращому випадку 3 місяці часу на розгляд і місяць ще допоки рішення набере законної сили. Тобто ще час затягується. Але я розумію, що після такої інформації вже ще у більшої кількості людей руки опускаються, люди вже зневірюються максимально, але ми маємо з вами розуміти найголовніше, що навіть те, що взагалі сьогодні, 6 грудня, буде розглядатися справа у Верховному суді, це є взагалі можливим тільки завдяки тому, що по всій території України співробітники Служби судової охорони відстоюють свої права в судовому порядку. І не тільки є велика кількість даних позовів, а є велика кількість виграшних справ.
І як ми з вами мали можливість бачити тиждень чи півтора по тому на засіданні робочої групи з питань фінансування судової гілки влади, де були присутні представники як Державної судової адміністрації, Міністерства фінансів України, Верховної Ради України, Державної казначейської служби, на офіційному рівні піднімалось вже дане питання стосовно даних виплат. І воно піднімалось також через те, що вже є велика кількість позитивних ухвал. Як сказали представник Верховної Ради, що і далі позитивні ухвали будуть. Тобто я сподіваюся, що зразкова справа буде розглянута в позитивному руслі. Я маю на увазі щодо співробітників Служби судової охорони. Це все стало можливим тільки завдяки тому, що співробітники Служби судової охорони почали захищати свої конституційні права. І саме тому декілька днів по тому я вирішив, що буде не зайвим створити петицію до президента України. Я знаю, що вже створювалась дана петиція, що вона там набрала не дуже багато голосів, але я зрозумів, що вона створилась і, в принципі, її скинули у групу, і вже на наступний день її ніхто не бачив. Тобто те, що за один день успіли підписати, це і все. В принципі, 25 тисяч голосів набрати, з однієї сторони, кажеться, забагато, враховуючи кількість співробітників Служби судової охорони в Україні, це близько 4 тисяч з гаком. Але, з іншої сторони, це вже 4 тисячі підписів. А якщо кожен співробітник за 3 місяці зможе знайти 6 людей не з числа співробітників, своїх друзів, родичів, які також знають дану проблему і вони підтримують вас. Я думаю, за 3 місяці це зробити взагалі не проблема, а це вже більше 30 тисяч підписів. Тому 2 дні по тому я сів і хотів скласти дану петицію на офіційному веб-сайті президента України з подання петицій. І зараз ви побачите, що з цього вийшло. Ось, будь ласка, я зайшов на офіційний сайт і вирішив подати електронну петицію. В принципі, все зрозумілими словами прописав так, щоб не було забагато тексту, щоб ніхто не втомлювався його читати. Лише зробив суть і вирішив її подати. Ввів всі символи та натиснув «Створити петицію». І все нібито добре. Вашу електронну петицію створено, і вона відправилась на огляд. І ось, будь ласка, на електронну пошту мені приходить повідомлення. Шановний авторе, ваша петиція не відповідає встановленим вимогам. Ось, як ви можете бачити особисто. Дякуємо за громадянську позицію, ваша петиція не відповідає. І я вирішив продублювати петицію І наступний раз мені прийшло таке ж саме повідомлення. Ситуація максимально незрозуміла. Спочатку я подумав, що, можливо, якісь ідуть технічні роботи на сайті, і на наступний день я також спробував її подати петицію, інакше її сформулював. Але вона не опублікувалась. В общем, там, де суть питання були виплати співробітникам Служби судової охорони згідно постанови номер 168, такі петиції не публікуються. Чому вони саме не підходять встановленому зразку, не зрозуміло, роз'яснень сайт не дає. Тому я вирішив опублікувати петицію на міжнародному сайті Change.org. Це міжнародна американська онлайн-площадка для петицій по всьому світу. Це саме та площадка, де була опублікована петиція щодо захисників Азовсталі, коли хотіли, щоб треті країни надали допомогу та вивели їх з заводу. Чому саме я обрав Changeorg? Тому що це міжнародна площадка, яка була створена в Сполучених Штатах Америки. І на даній площадці ми можемо створити петицію до будь-якої державної установи, а також до міжнародних спільнот. В даному випадку, через те, що сайт Офісу президента України не дозволяє опублікувати цю петицію з незрозумілих причин, ми її опубліковуємо на цьому сайті і, відповідно, робимо звернення до президента України. Але робимо його на англійській мові. В чому плюс даної площадки? Те, що вона набагато ширша, тобто буде набагато легше набрати кількість голосів. І на даній площадці не треба обов'язково набрати 25 тисяч голосів. Тобто треба й просто набирати якомога максимальну кількість голосів. І чим більше їх буде, тим більше, відповідно, державних або міжнародних установ звернуть увагу на дану проблему та відреагують на неї або запропонують якісь свої вирішення. Тобто в будь-якому випадку ми зацікавлені в тому, щоб зробити максимальну кількість підписів. І ось ви можете бачити саму петицію, вона написана на англійській мові, оскільки це міжнародна площадка, і у правій стороні ви бачите, скільки необхідно набрати голосів. Тобто перший крок – це 100 голосів, другий крок – це буде 1000, 10 тисяч і так далі, до безкінечності. В чому є плюс? Плюс є в тому, що не треба набирати саме 25 тисяч голосів, щоб вона попала на розгляд. Ми не знаємо, скільки треба набрати. Дана площадка працює так, що чим більше голосів, тим більше дана петиція потрапляє у рекомендації, і тим більше державних органів та установ в Україні будуть це бачити, міжнародних державних органів та установ це будуть бачити, оскільки петиція на англійській мові написана.
Тобто все залежить від нас. Тому, колеги, давайте не повторювати тієї помилки, яку ми з вами зробили з попередньою петицією, коли ще сайт дозволяв її опублікувати. Я зараз розумію, що треба було зібратись всім, відповідально її підписати і попрохати своїх друзів це зробити. І я впевнений, що був би результат набагато потужніший, чим зараз ми можемо з вами бачити з судами. Тому, вже що маємо, те маємо, назад часу не повернеш. Тому давайте з даною петицією не будемо повторювати тієї помилки. Зараз одразу поставте відео на паузу і подивіться, щоб ви були підписані на мій канал, щоб ви нажали вподобайку даному відео і напишіть будь-який коментар. Це робиться задля того, щоб система YouTube бачила, що дане відео цікаве і воно його рекомендувало ще більшій кількості людей, щоб ще більше свідомих українців, які прагнуть справедливості і законності в нашій країні, могли побачити нашу проблему, могли зайти на дану петицію і підписати її. Я вірю, що в нашій країні дуже багато таких людей. А після того, як ви додивитесь дане відео, одразу в описі ви побачите посилання на дану петицію. Не відкладайте на завтра, не відкладайте на вечір. Одразу зайдіть і підпишіть її, щоб завтра ми вже могли попросити наших близьких людей або родичів також підписати дану петицію. Ще хочу зазначити, всі, кого цікавить, як іде стан речей у судах відповідно до 168 постанови або будь-яка інша актуальна інформація, додавайтесь у телеграм-групу нашу «Судова дія». Там ви завжди будете в курсі того, що відбувається, і не прийдеться це все шукати серед великої тонни спаму. І також додавайтесь всі, хто прагне, щоб Україна і надалі розвивалася в напрямку Європейського Союзу, напрямку верховенства права та демократії. З вами був Поляничко Владислав, тому не вішаємо нос, підписуємо петицію, бо, як то кажуть, рятування утопаючого – це діло рук самих утопаючих. Все буде добре, все буде Україна. Всім гарного дня!